Фактично, двадцять третій рік, ну, засвідчує такі певні зміни. Ну, напевно, вони позитивні, тому що Україна почала виконувати і отримувати результати ракетної програми. А в Україні проголосили, що з'явилися аналоги і ланцетів дронів камікадзе, і ось буквально кілька днів тому про шахеди сказали, що є українська версія шахеду. З іншого боку, є оголошення і про військово-технічне співробітництво. Я не кажу там про компанії великі, які проголосили готовність, але ще не прийшли. Але, зрештою, є ж домовленість з французькою компанією робити великий дрон, який має нести півтори тонни озброєння і там літати до двадцяти чотирьох-тридцяти годин, і потолок в нього досить великий, аж понад дев'ять тисяч метрів. І турецька компанія запевнила, що українська армія може отримувати акінчі, а це вже і крилата ракета під нього є. Я хотів запитати вас, щоб ви оцінили, оцінили так панорамно, чи для нас результат нашого розвитку оборонного потенціалу пов'язан передусім з тим, що ми будемо отримувати іноземні технології і розвивати військово-технічне співробітництво, чи все ж таки треба якась внутрішня політична воля і зосередитися на своєму, на св... виробляти своє, чи якийсь мікс має бути? От як, як би ви це прокоментували?
Має бути, звичайно, мікс. Без свого ми нікуди не дінемось, нам треба розвивати своє максимально. У нас є величезний для цього потенціал, як ви знаєте, і як, я сподіваюся, знають всі наші глядачі. Україна має шалений інженерний потенціал, технічний потенціал, виробничий потенціал, і дійсно, де він застарілий, то обладнання можна закупити, привезти і оновити. Тобто ці всі речі, їх треба використовувати, тому що будь-який, будь-яке виробництво за кордоном, воно буде завжди залежати від політичної волі тих країн, де воно знаходиться, і буде завжди залежати від, скажімо так, законодавства і бізнес-практик в тих країнах. Ну, наприклад, от ви згадали Францію, а в Франції надзвичайно важка, важке трудове законодавство і законодавство щодо захисту там виробництва і організації виробництва, і тобто воно надзвичайно забюрократизоване з точки зору організації нового, нового виробництва. Тобто збільшення потужностей для французьких виробників, а це завжди дуже складна задача, яка, як правило, вирішується тільки коли в них є там багаторічні контракти на якусь одиницю, тоді вони вже вкладають одиницю військової техніки і озброєння, а на якийсь тип, скажімо так. Тоді вони вже вкладають гроші і починають там якось, знаєте, щось робити. В них дуже важко звільнювати персонал, тому вони не можуть взяти для там на два роки, а потім через два роки вони не знають, що з ним робити, чи через три роки. Тому що звільнити персонал іноді взагалі неможливо, і це приводить там до банкрутства компанії через неможливість і так далі. Тобто у Франції є така е, специфіка. Тобто нам розраховувати, що Франція швиденько, знаєте, організує для нас виробництво тисяч дронів, це нереально взагалі. Або тисяч якихось там інших одиниць. Тобто це, це нереально взагалі. Нам треба масштабування робити у себе або і на площадках країнах-партнерів, там, де це можна зробити швидко. В той же час ігнорувати той факт, що в них є потенціал інженерний також, і в них є якісь напрацювання, розробки, які можуть нам знадобитися, це, ну, теж буде безглуздо, тому що ми самі все не придумаємо, у нас немає часу, і головне, часу немає. Тут головне питання – це час, знаєте, тобто, якщо є, наприклад, вже якесь рішення, то немає ніякого сенсу сидіти і виробляти велосипед там ще півроку, рік, щоб тільки воно було у нас. Можна працювати по спільному виробництву, і, і, і це було б абсолютно правильно. От такі, такі речі нам, тому це має бути мікс.
А, а ліцензію закупити, скажімо, в американських компаній чи в британських, які більш-менш лояльні до нас, це, на ваш погляд, реально?
Відповідаючи.
І масштабувати?
А от тут проблема з обох боків. Тут проблема з обох боків, тому що в нас законодавство, наскільки я ще пам'ятаю, ліцензійні платежі за кордон робити не можна.
Угу.
І це реально треба щось робити з цим, тому що
Це ви маєте на увазі роялті, да? Роялті.
роялті, так, ну ліцензійні платежі, роялті платити за кордон не можна. І наскільки я пам'ятаю, тут я не, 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 не спеціаліст в цьому, але це те, що я чув від юристів, з якими буквально недавно говорили на цю тему черговий раз. А, а от щодо закордонних ліцензій, тобто чи дозвіл буде в Британії, так, абсолютно. Є проекти. Тобто давайте так говорити, Європа так, з Америкою набагато складніше. Сполучені Штати Америки, в них якесь своє законодавство спеціальне. Зараз, я знаю, є команди, які вивчають це, які над цим працюють, але в них є проблеми з передачею ліцензій в Україну. І це тому, що там нема в нас угоди досі стратегічної, і там, ну, цілий ряд речей, які треба зробити для цього.
Так, да, зрозуміло. <clears throat> Якщо казати про е, забезпечення армії е, сучасними високотехнологічними системами і е, новітніми саме системами, то в мене питання полягає в тому, е, хто е, має цим займатися. Скажімо, е, зрозуміло, що е, Міністерство оборони зараз у складному, такому складній ситуації, коли воно все е, на сьогодні, на вчора, так би мовити, да, все, що потрібно, воно намагається отримати. А якщо буде йти мова про якусь систему, яку ще треба допрацювати, доробити, так само, як і військово-технічне співробітництво, на ваш погляд, все ж таки, яке міністерство, який центр має в уряді цим займатися? Чи це має бути все ж таки Міністерство оборони, чи це має бути промислове міністерство? Чи взагалі там, я не знаю.
Міністерство з питань стратегічної галузі промисловості, да, Мінстратегпром. І то, і то. Тобто Міністерство оборони визначає політику, військово-технічну політику. Там є департамент військово-технічної політики, який визначає, що потрібно Збройним силам. Збройні сили надають потреби, вони мають постійно комунікувати з цим департаментом і з його спеціалістами. В Міністерстві оборони є відповідні інститути, це в тому числі Інститут озброєння військової техніки і різні там інші наукові навчальні заклади, а ну, мається на увазі навчальні, які одночасно і займаються науковими дослідженнями. Uh-huh. Тобто там є достатня кількість технічних експертів для того, щоб осягнути, що відбувається зараз на ринку, і взагалі на зробити такі, знаєте, технології, робити технологічний зріз. Я точно знаю, що там є спеціалісти, яке, яке це роблять роками, і вони дуже добре знають тенденції на ринку озброєння військової техніки роками, може навіть десятиліттями. Ну точно з чотирнадцятого року постійно відслідковують, що в світі відбувається. Тому коли десь виходить нова, новий зразок озброєння, чи з'являється нова технологія якась, якщо про неї пишуть, то так чи інакше воно потрапляє до наших експертів, до наших спеціалістів. Є цілий ряд незалежних експертів, серед яких і, і, і вас в тому числі на ринку добре знають, які відслідковують всю цю, а, всі, всі тренди. Тому питань з розумінням, що відбувається, куди все йде, не має бути. А далі питання, Збройні сили мають сказати, от виходячи з нашої оцінки наших оперативних задумів, нам потрібна така чи така, тобто ми, ми, вони, вони, вони показують на ті виклики, які відбуваються, і надають так звані потреби. Далі департамент має визначати відповідно до цих потреб пріоритети. А от коли вони визначають пріоритети і передають далі, і говорять галузі, галузь, давайте робіть нам це, оце нам потрібно. От сприяння галузі – це вже питання Міністерства стратегічної галузі промисловості.
І е, виходить, що по факту має бути два фінансових потоки. Да? Один іти в Міністерство оборони на закупівлю е, того, що потрібно сьогодні і зараз, а інший потік фінансовий через вже Мінстратегпром е, для того, щоб забезпечити, власне кажучи, вироб-, розвиток виробництва. Правильно, так? Чи це воно має, чи воно має виглядати по-іншому?
А, ну, воно, воно в будь-якому випадку є е, фінансовий ресурс, е, який направляється через Міністерство оборони для закупівлі. Але дійсно, е, коли ми говоримо про закупівлю, то закупівля – це вже, знаєте, факт такий, коли є вже товар, і для цього товару треба гроші для того, щоб він перейшов від виробника до Збройних сил. Але при цьому ми, ну, точно зрозуміємо, що має бути державна політика, яка розробляється зараз, яка в процесі, деякі там акти вже є, щодо підтримки виробників. І от підтримка виробників – це дійсно питання Мінстратегпрому, який, власно кажучи, цим і займається. І, і там теж має бути ресурс, направлений саме на створення промислових потужностей для того, щоб були виробники, які здатні задовольнити потреби Збройних сил.